Слава Україні! Триває 325-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти, не маючи успіхів на полі бою, продовжують знищувати інфраструктуру та помешкання цивільного населення. Завдають ударів по населених пунктах, порушуючи чи не усі норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Загалом, протягом доби противник завдав 3 авіаційних та близько 50 ракетних ударів. Держава-терорист застосувала високоточну зброю, крилаті ракети повітряного базування Х-101, Х-555, Х-22, крилаті ракети морського базування «Калібр», керовані авіаційні ракети Х-59 по об'єктах критичної інфраструктури України. Противник веде наступ на Лиманському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Куп'янському напрямку намагається покращити тактичне положення, а на Запорізькому та Херсонському обороняється. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. Мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Вовківка та Кіндратівка Сумської області та Стариця, Гатище, Вовчанськ, Стрілеча, Тернова, Хатнє і Тополі на Харківщині. На Куп'янському напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Дворічна, Орлянка, Котлярівка і Крохмальне Харківської області, а також Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині.